сімнадцять населених пунктів Білоцерківської громади наразі обслуговують двадцять чотири поліцейських офіцера громади. Свою роботу офіцери Національної поліції України у такому форматі розпочали з минулого року. Їх головними завданнями є забезпечення порядку та запобігання правопорушенням і злочинам у межах своєї територіальної громади. Днями правоохоронці прозвітували про підсумки своєї роботи за перше півріччя цього року.
На території міста було реалізовано двадцять один безпековий проект. Це встановлені камери відеоспостереження, оновлення дорожньої розмітки на ділянцях дороги та і організовано встановлення опуклих дзеркал. Було обслуговано дев'ять тисяч шістсот шістдесят два виклики за півроку. Було складено по безпеці дорожнього руху дев'ятсот сімдесят сім протоколів, з громадської безпеки дев'ятсот п'ятдесят. В результаті складання цих штрафів в громаду повинно було надійти близько півтора мільйона гривень податків. Основний наш аспект – це безпека громади, це розкриття злочинів. Працюємо в цьому напрямку.
Поліцейські офіцери громади проводять роботу і щодо дотримання правил благоустрою, здійснюють профілактичну роботу щодо недопущення вуличної торгівлі, продажу підакцизних товарів, цигарок та алкоголю.
Це вулиці, вулична торгівля, також несанкціонований акцизних товарів, це сигарети та алкоголь. В цих напрямках є напрацювання, певні здобутки, ну і результати відповідно.
Перевіряють та притягують до відповідальності водіїв за перебування за кермом у стані алкогольного сп'яніння. За звітний період було розглянуто сто справ щодо незаконного виробництва, придбання, зберігання та перевезення наркотичних засобів, сто двадцять п'ять справ щодо дрібного викрадення чужого майна, хуліганства дев'яносто два випадки.
Також працюємо із проблемними сім'ями, відвідуємо їх за місцем проживання, проводимо профілактичну роботу, складаються адміністративні протоколи. Наші поліцейські офіцери громади приймають участь у освітньому процесі, розказують діткам про правила дорожнього руху, про як проводиться в побуті з вогнем і іншими службами. Ми також співпрацюємо. Здобутки, ну і результати відповідно.
Проводиться робота із дорослим населенням щодо кібербезпеки, аби уникнути пасток шахраїв, перевіряють власників зброї на дотримання вимог законодавства та надають різноманітну допомогу громадянам.
Також не програємо по сто тридцятим за
Питання прямоточні глушники. Ви якось складаєте протоколи для того, щоб це зменшити кількість цих моментів? Тому що це величезний є негативний вплив на суспільство. Мотоцикли ці, щоб в темний час доби, комендантську годину.
З мотоциклами дуже боремося, їх вже стало менше. Ми говоримо і за мопеди, і мотоцикли. Взагалі вилучено за останній місяць шістдесят вісім мопедів, мотоциклів. Так же само ми не допускаємо, щоб малолітні особи керували транспортними засобами. І в цьому напрямку ведеться постійна робота, виділяються наряди і будемо працювати, щоб місто спало спокійно, їм не дерчали мопеди і мотоцикли.
Оскільки йде збір урожаю на городах, дуже багато почали торгувати овочами, фруктами. Ну, в таких місцях, скажімо, не, не просто не встановлених, а там, де не можна, а просто навіть публічні місця, де неприпустимо просто це робити. То візьміть це до уваги, щоб це було якби основним пріоритетом.
Е, Хотів би ще також вашу звернути увагу на нашу набережну. От е, проводили опитування, найбільше місць відпочиваючих, всі ви- визначили у нас в місті, що це наша набережна. Розпиття алкогольних напоїв на набережній. Тому просив би також відпрацьовувати і набережну. Є пропозиція прийняти до відома інформацію, звернути увагу на ті питання, які піднімалися вам. Так? Спільно маємо на- тримати порядок в нашому місті.
Поліцейські офіцери громади виконують широкий спектр завдань. Тож, якщо ви потребуєте допомоги у вирішенні проблем, звертайтеся за вказаними адресами та телефонами.